В Ірпені на сцені ожила Фріда Кало, яка вціліла під час окупації міста. Це театральна лялька заслуженої артистки України Людмили Колосович.
І ця лялька, вона зберігалася в моїй квартирі в Ірпені, вона перенесла, пережила окупацію і лишилася неушкодженою. Слава Богу. Але, на жаль, сам автор, конструктор ляльки загинув на війні.
Створив ляльку Фріди Кало конструктор, художник-оформлювач, актор-ляльковод Євген Невинський. І з початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов на фронт добровольцем. Обороняючи батьківщину, загинув у липні дві тисячі двадцять третього року.
Унікальний фахівець, художник-конструктор, таких зараз більше в Україні немає, загинув на війні. Митець. Митці не повинні просто так щезати з лиця української землі. Вони мають продовжувати жити в своїх творах.
Саме для того, щоб мистецтво жило, Людмила Колосович разом зі своєю командою створила виставу «Мамина колискова». Вона присвячена митцям, загиблим у російсько-українській війні. Прем'єра відбулася у бомбосховищі Ірпінського ліцею номер три.
Ми піднімаємо таку тему, я вважаю, що треба говорити про тих, хто загинув, щоб ми їх не забували, щоб вони залишилися в нашій пам'яті.
Вистава розповідає про війну в Україні, окупацію Ірпеня, історію загиблого майстра, долю українських матерів, що втрачають своїх дітей, а також історію незламної Фріди Кало, яка жила і творила попри хворобу.
Я ношу брюки і модні піджаки. Я граю в футбол. Я справжня сучасна сеньорита. Страждання випадковість. Потрібно боротися.
Лялька оживає в руках акторки Анжеліки Драпіковської. До війни вона працювала із загиблим Євгеном Невинським.
В цій виставі я граю з лялькою, лялька Фріди Кало. Вона передає весь спектр емоцій, хоча сцена дуже така зжата, вона невелика, але передає весь спектр емоцій за все її життя.
Такі, знаєте, як два світи вони переплітаються, тобто наша війна і там, скажімо так, постать головної героїні, то дійсно, ну, вона чіпляє за живе і, ну, ненароком ті картинки вспливають.
Вистава відбулася за підтримки відділу культури, національностей та релігії Ірпінської міської ради.
А ще дуже важливо для мене, як для людини культури, що вона про митців, про тих митців, які Вирішили захищати батьківщину, пішли на фронт і, на жаль, вони сьогодні не з нами. Але дуже важливо, щоб ми зберегли їхнє надбання. І в даному випадку сьогодні для нас ожила лялька, яка пережила ті страшні події, вона пережила їх саме в Ірпені.
За даними громадської організації «Український ПЕН», станом на серпень двадцять четвертого року від початку повномасштабного вторгнення у війні загинули сто двадцять три українських митці.
Скільки ж ми будемо ще хоронити наших дітей? Скільки ж ми будемо ще молитися? Плачте, люди, і не пробачайте. Ніколи.